Програма дій уряду, представлена півтора тижні тому, викликала неоднозначну реакцію. Із загальними положеннями начебто погодились всі, але конкретики не вистачало. Навіть бойові товариші по опозиції кепкували з документа. Тим не менш, програму уряду Арсенія Яценюка Верховна Рада затвердила. Спробуємо розглянути економічні її складові.
Почну з зменшення кількості точок дотику для українського бізнесу з українською владою. Ми йдемо по завершенню першого етапу дерегуляції – це скорочення кількості суб'єктів перевірки і контролюючих органів. З п'ятдесяти шести ми перейшли вже на цифру двадцять вісім, вдвічі скоротили. Це перший етап, шановні колеги. Друге, що стосується функцій, про що нам не можна забувати. А то органів може бути менше, а функцій може бути більше. Загалом у нас було тисяча шістдесят три різного роду функцій, залишилося близько шестисот. Разом з парламентом ми з вами внесемо зміни до Закону України про ліцензування, зменшимо далі наступним етапом кількість контролюючих функцій і поступово будемо займатися питаннями реальної дерегуляції, зменшення кількості як контролюючих, так і інших органів. Окремо хотів би відзначити питання дерегуляції і нашої відповідності європейським стандартам. Зараз в країні існують старі совєтські, радянські, а вже можна зараз їх назвати російські ГОСТи. І дискусія по імплементації угоди між Україною і Європейським Союзом лежала в першу чергу в площині того, щоб не дати можливості України перейти на європейські стандарти. Це, знаєте, як з широкої колії на вузьку, або навпаки, як з ста десяти вольт на двісті двадцять. Тобто це відмовитись від свого радянського минулого і стати частиною того цивілізованого світу, де конкурентна економіка, там, де передбачена можливість реалізації товарів на ринках, там, де найбільші ринки. Саме тому уважно послухайте, промисловці, тисяча п'ятсот різного роду національних стандартів, які є колишні радянські, будуть переведені повністю на європейські стандарти. Українська економіка повинна відповідати повністю тим критеріям і реаліям, які є в Є С.
Йдеться, до речі, про двадцять вісім тисяч нових стандартів. Отже, робота з технічного врегулювання та забезпечення відповідності попереду дуже серйозна. Щоправда, європейські колеги обіцяють надати консультативну та іншу допомогу. Представляючи одинадцятого грудня програму дій уряду, прем'єр-міністр торкнувся найближчих планів щодо прийняття законопроєктів з реформування економіки.
Такі реформи були проведені в країнах Балтики, Такі реформи були проведені в Греції, такі реформи проводились в Іспанії, Італії, в свій час в Німеччині і Франції. Ця реформа скорочення витрат державного апарату і скорочення витрат державного сектору. Ми зобов'язані протягом двох років на десять відсотків скоротити витрати державного сектору. Для цього до парламенту, шановні колеги, до кінця року закон про державний бюджет разом з загальним пакетом податкового законодавства, про яке я вам зараз окремо скажу. Тепер, що стосується змін податкового законодавства. Значить, наша пропозиція уряду – скоротити кількість податків з двадцяти двох до дев'яти податків. Зразу хочу на упередження сказати, що це не означає, що скасувати всі податки. Ну, хотілося б, щоб у нас було щасливе комуністичне майбутнє, де ніхто не платить податки, значить, всі можуть не працювати і всі щасливі і посміхаються. Це тільки буває в фантастичних книжках. А в реальності зовсім інша історія. Є двадцять два податки, ми скорочуємо їх до дев'яти. Низку податків ліквідовуємо, низку податків зливаємо. Друге. Ми переводимо систему бухгалтерського і податкового обліку на рельси міжнародних стандартів і уніфікуємо фінансову і податкову звітність. Там будуть максимум п'ять відмінностей, сьогодні їх є сорок з гаком. І будемо йти по шляху дальшого подолання цих відмінностей. Тепер третє, що стосується заробітних плат. Я вам приведу цифру, яку приводив на засіданні уряду по місту Києву, яке найбагатше місто в Україні. Якщо зняти з загального фонду оплати праці ті кошти, які державний бюджет фінансує на державних службовців, от відібрали, є у нас сто відсотків ФОПу, забрали ті, які працюють на державній службі, залишився тільки приватний сектор. Так от цифра у приватному секторі: сорок відсотків киян офіційно отримують заробітну платню нижче, ніж тисячу двісті вісімнадцять гривень. Це брехня. Виплата тіньових заробітних плат, непоступлення доходів в бюджет, відсутність коштів в пенсійному фонді і соціальних фондах.
Констатуючи таку невеселу ситуацію, глава уряду уточнює, що його кабінет усвідомлює, аби вивести ці кошти з тіні, необхідно створити належні умови та запропонувати стимули.
Що пропонує уряд? І зараз ми ведемо тривалу дискусію з ем ве ефом, тому що там не все так просто, товариші. Зараз ставка у нас сорок один Є С В, єдиного соціального внеску. Ми поетапно пропонуємо її зменшити до п'ятнадцяти відсотків. Моя ідея, щоб зразу поставити п'ятнадцять.
Але наші міжнародні кредитори зазначають про надто великий ризик того, що п'ятнадцять відсотків поставимо, а з тіні зразу зарплати не вийдуть. І тому і ми можемо просто втратити значну дохідну базу. Зараз, за нашими розрахунками, якщо ми ставимо п'ятнадцять відсотків, я вам скажу, що цифри мінуса близько тридцяти мільярдів гривень. Ми отримаємо певні компенсатори, але наполягає уряд на тому, щоб почати зменшення єдиного соціального внеску поетапно з сорока одного до п'ятнадцяти процентів. При цьому, шановні народні депутати, разом з Національним банком обмеження обігу тіньової готівки. Тіньової готівки, яка частково йде на корупцію, і тіньової готівки, яка виплачується як заробітні платні. Ми хочемо вибити у тіньового бізнесу інтерес в тому, щоб через різного роду схеми платити зарплати. Їм повинно бути вигідніше заплатити податок, ніж через тінь зняти готівку і заплатити в конверті ту чи іншу заробітну платню. Тепер по малому і середньому бізнесу. Ми пропонуємо два рішення, щоб багато про це не говорити. Перше рішення – зменшити удвічі ставку єдиного податку. І друге рішення – на два роки просто перестати перевіряти малий і середній бізнес. І не морочити їм голову, і не допомагати їм жити. Я на вашу дискусію, шановні колеги, також виношу рішення щодо так званого податкового компромісу. Хтось це називає податкова амністія, хтось називає нульова декларація. Якщо ми хочемо жити по-європейськи, кожен повинен задекларувати свої доходи і витрати. Давайте почнемо з чистого листа. Всі покажуть, що мають, які кошти, які активи. Після цього ми так само повинні перейти з вами до загального декларування доходів, як це в країнах Європейського Союзу і Сполучених Штатах. Хто заробив, той платить податки. Кому треба допомога від держави, той отримає пільги і субсидії. Це є принцип соціальної і фінансової справедливості.
Торкнувся Арсеній Яценюк і стосунків з представниками великого бізнесу.
Або, як люблять їх називати, олігархи. Хоча після цієї кризи, думаю, що їх можна буде перевести в категорію представників малого і середнього бізнесу. Що стосується трансфертного ціноутворення, дорогі друзі, політика уряду залишається незмінною. В минулому уряді мною були підняті податки на великий бізнес. В першу чергу це стосувалось ренти за користування корисними копалинами, Це стосувалось ренти на нафту, на газ. І наша політика в цьому питанні залишається незмінною. Хто більше заробляє, повинен вносити доходи до державного бюджету. Це принцип соціальної справедливості великого бізнесу. Ми готові допомагати великому бізнесу пробиватись на ринки, відшкодовувати П Д В, як ми відшкодовуємо, уникати тиску на великий бізнес, у тому випадку, якщо великий бізнес готовий допомагати країні. Дорогі друзі, прийшов час допомогти Україні. двадцять років заробляли, зараз треба разом виходити з цієї кризи. Тому Закон України про трансфертне ціноутворення. Нагадаю, що він був прийнятий, але трошки недоприйнятий. Значить, урядом вносяться зміни до закону для того, щоб повністю закрити всі дірки в системі оподаткування, яка пов'язана через офшорні компанії, в тому числі в металургії, хімії і інших прибуткових видах бізнесу. По П Д В, шановні колеги, я хочу нагадати, що у нас, м'яко кажучи, проблеми з податком на додану вартість. За останні шість місяців ми багато що зробили в цьому питанні, в питанні електронного і автоматичного відшкодування П Д В. Позиція уряду наступна. У нас прийнятий закон про спеціальну процедуру адміністрування П Д В. Ми внесемо зміни до цього закону. Ми внесли, ми провели десятки зустрічей з представниками малого, середнього і великого бізнесу. Необхідно дещо дополірувати, але спеціальна процедура адміністрування податку на додану вартість повинна почати працювати. Той, хто має право, той отримає П Д В, той, хто не має права, не буде залазити в систему через судові рішення і незаконно стягувати з бюджету мільярдні суми П Д В.
Доволі радикальні плани має уряд у сфері управління державною власністю і щодо, власне, обсягів цієї власності.
Коли я говорив про корупцію вам, колеги, то корупція – це не тільки в міліції, в суді, в прокуратурі. Корупція – це в державних компаніях. Там ідуть потоки. І з цієї трибуни хочу публічно заявити про те, що політичне квотування в управліннях об'єктами державної власності не буде. Ми переводимо всі об'єкти державної власності в кардинально нову структуру управління. Перше рішення. Закон України про перелік об'єктів, що не підлягають приватизації. Зараз в цьому законі більше півтора тисячі найменувань підприємств. Вони юридично не підлягають приватизації, а фактично приватизовані менеджментом цих компаній, які призначаються відповідними міністерствами. Тому наша позиція – це Передати на приватизацію більше тисячі двохсот об'єктів державної власності, провести прозору публічну приватизацію за принципом аукціона, віддати це в приватні руки і знищити корупцію в державному секторі. Е, що стосується порядку реалізації акцій, то також нами буде запроваджена реалізація цих акцій на міжнародних біржах для того, щоб підняти вартість. Об'єктивно усвідомлюємо, що в сучасних умовах, коли в країні війна, дорого не продаш. Тому будемо разом радитись і думати, що продавати, коли продавати, але в країні повинна бути проведена широкомасштабна приватизація. Залишок стратегічних об'єктів, це більше двох сотень об'єктів, буде створений низка холдингів під Кабінетом міністрів України, які будуть під контролем Big Four, великих чотирьох аудиторських компаній, і ми будемо шукати міжнародний менеджмент на конкурсній основі. Фахові люди, які здатні керувати власністю, які здатні капіталізувати власність, а не розграблювати державну власність.
Згадані вище реформи парламент має розглядати на цьому тижні. Отже, незабаром матимемо більш чітке уявлення про плани уряду та його спроможність ці плани реалізувати.